Всім привіт! Ласкаво просимо до оновлену програму «Все для мами» на каналі Інтер. І сьогодні така оновлена версія козла. І сьогодні я розпочну! І я представляю учасників, тому що... Е, Почнемо. Все для мами, і сьогодні розпочну унікальну версію програму, де можете спокійно відпочити, прийняти душ і обригати дуть жвачку Лунтика, і все пройдет. Тому що це історія не везе. І сейчас я переведу наш спеціальний кореспондент Стефан О'Коннор. Здравствуйте, Стефан. Розкажіть, будь ласка, Стефан, про своїми інтересами у своїми, які прийняти душ. Прийняти душ? Не знаю. Стоять, Стефан! Сізуко Гонці, Досі, Сесілія Мелк, Ватермонк, Валіза Ситуашн, е, просто Валтер Монк, Валтер Монк, таке щось перше. На жаль, Стефан увірвався в зв'язок. На жаль, це не проблема. Так і було все, все для мами. До зустрічі за тиждень. До зустрічі. Не. Е, е.